Усім привіт, дорогі друзі, це подкаст The Duck Show. З вами, як завжди, ведучий Назарій. І сьогодні я візьму вас із собою в подорож до мого першого бельгійського футбольного клубу KV Mechelen. Це епізод номер 9. Поїхали! Я захопився дійсно історією мого минулого епізоду про чемпіон Київ, про мій український футбольний клуб, і вирішив, що буде цікаво також записати епізод про мій бельгійський футбольний клуб, трошки заглибитись у процес тренувань, у процес взагалі знайомства, комунікацій, першої зустрічі і так далі, і так далі. І ось я потрапляю в клуб, це середина березня, у багатьох гравців ще підготовка до школи, підготовка до екзаменів, повний хаос насправді, і для мене це теж вже була третя країна для візиту за дійсно короткий час. І у мене самого <laughs> був великий хаос в голові, але приїхавши в Бельгію, я знав, що мене там очікує, я знав, навіщо я туди їду, і ось вже за місяць тренувань там, після мого офіційного підписання договору про вступ у цей клуб, вступ у академію KV Mechelen, я вже почав себе відчувати насправді по-іншому. Я вже звик до гравців, звик до того, що тут інша мова, що мені доводиться комунікувати, скажімо так, на англійській мові, бо, по-перше, ніхто з гравців та з тренерського штабу поняття взагалі не мав українську або російську мови, тому мені доводилось комунікувати лише англійською. Але це не створювало ніяких проблем. По-перше, я вчив краще англійську. По-друге, мені не доводилось витрачати багато часу, використовуючи перекладач, телефон і так далі. І ось проходив час, і мені ставало все простіше комунікувати вже нідерландською. Я краще розумів гравців, вивчив насправді їх сильні сторони, слабкі сторони, щоб на тренуваннях я також міг відчувати себе комфортно, відчувати себе одним з них, відчувати себе Ніби я в Києві на своєму стадіоні, на Чемпіон Арені все ще знаходжусь. І мені це подобалось. Мені сподобалось, що за такий короткий період мені вдалося адаптуватись, мені вдалося знайти нових друзів, створити дуже гарні стосунки з ними, тому все йшло дуже добре. Ми тренувались 4 рази на тиждень, і я почну... І також ми мали кожну суботу гру. Ми грали один матч вдома, один на виїзді. Я думаю, що це у всіх країн так, що це взагалі норма в футболі, що ти граєш одну гру вдома, одну гру на виїзді, тому я думаю, що тут нічого дивного не було. І давайте заглибимось більше саме конкретно у тренувальний процес, і я почну з понеділка. Кожного понеділка перед тренуванням у нас був тактичний аналіз. Ми розглядали на великому екрані з тренером моменти, розбирали їх з командою, слухали підказки нашого тренера, ми слухали думки гравців. Це було достатньо інтерактивно, щоб не тільки один тренер вирішував, як краще було діяти в цій чи іншій ситуації, але і гравці давали своє бачення, давали свої можливі варіанти вирішення деяких ситуацій. Після цього ми йшли в роздягальню, де завжди грала музика. У нас було дві колонки в роздягальні, завжди гучно грала музика, всі танцювали, всі веселились. І ця атмосфера дійсно тільки мотивує тебе грати там, тільки мотивує тебе приходити взагалі на ці тренування і також бути частиною такої професійної академії, такого клубу, такого сильного, енергічного колективу. Мені здається, що цю атмосферу, цю незабутню просто картину я не забуду ніколи. І ось ми одягаємось, виходимо на поле, і часто тренування розпочиналось з такого, ми називаємо його рондо. І в чому полягає суть рондо? Гравці розміщуються у формі кола, всередину заходять два, взагалі це були два останні гравці, які приходять на поле, І цим двом гравцям у центрі треба було відібрати м'яч, а гравці, що стояли по колу, мали лише один дотик, щоб передати його своєму напарникові. І ось такий початок давав цей найбільший ривок, цю енергію, цей запал на хороше тренування, на емоційне тренування. І часто також до нас приєднувався тренер команди, приєднувався до цього рондо, що додавало також трошки жаги, трошки інтересу, і вся команда дійсно горіла бажанням прокинути м'яч поміж ніг одному з гравців, який повинен відібрати м'яч. І якщо це ставалось, це просто на цілий тиждень, на ціле тренування, це просто не забудуть. Тобі будуть це згадувати знову і знову. І ще й в додаток тобі потрібно буде віджиматись від підлоги 20 разів, <laughs> бо ти не відібрав м'яч і ще й тобі прокинули його поміж ніг. І я просто закохався в цю атмосферу, я закохався в цей футбол, в цей клуб. І я не хотів відтуди йти, я не хотів насправді нічого більше, крім такого футболу. Я мріяв про такі тренування, я мріяв про таку підготовку майже усе своє життя. Ще з початку моєї футбольної кар'єри в Чемпіоні я знав, як це виглядає, я знав, що в Європі тренування набагато інтенсивніші, темп гри вищий і загалом рівень і клас гравців набагато вищий, ніж в Україні. Це також мене мотивувало, я приходив, я намагався не пропускати тренування і ще додам до того, що в понеділок після тренування на полі у нас був зал, тренажерний зал на годину, де ми також усією командою працювали над нашою силою, координацією, над прискореннями і взагалі балансом. Тренування у вівторок було більш складним, бо це рахувалось ніби середину тижня, і наш тренер по фізичній підготовці також був великим фанатом бігу, бігових вправ, спринтів і так далі, тому У вівторок і середу загалом важливішим за все були бігові вправи на швидкість, на виснаження, тому ці тренування я точно ніколи не пропускав. Я знав, що мені потрібно рости і рости до рівня гравців у моїй команді, потрібно рости не тільки у фізичній підготовці, але й технічно, і тактично, і насправді я б додав, що ментально вони дуже сильні гравці, вони також дуже емоційні гравці, що часто грало з ними дуже погану і велику помилкову гру. Бо через цю емоційність під час матчів, коли рефері, скажімо так, приймає неправильне рішення або помиляється, вони готові його розірвати. Вони біжать до нього, вони починають просто кричати, вони починають створювати там такий хаос, такий безлад, що часто, я думаю, що найчастіше моя команда отримувала жовті картки не за фізичні фоли, скажімо так, під час матчу, а просто за розмови, за критику у сторону суддів. І я, гравець, який <laughs> приїхав з України, де мене навчили просто тому, що суддя не змінить свого рішення. Він вже прийняв рішення і все, ти це не зміниш. Також ми завжди враховували те, що граючи не вдома, граючи на виїзді, завжди судді були проти нас, ніколи вони нам не допомагали і навіть не намагались судити чесно і справедливо. Тому ми привчились, ми вже зрозуміли, що у цьому не буде сенсу йти проти судді, щось намагатись довести, ні, це ніколи взагалі не допоможе нам. А тут, що тренери, що гравці, всі біжать, всі знають, що вони будуть отримувати жовті картки, червоні картки за розмови, за діалог, за всі ці конфлікти, але вони все одно йдуть туди, вони починають ці конверсації і просто створюють такий безлад, такий хаос на полі, що кожного разу я був дійсно у шоці. Мене це настільки дивувало, але й з іншої сторони Це футбол, і я вам зараз поясню, чому вони так реагували. Інтенсивність тренувань і взагалі вимоги до гравців тут дуже високі. І кожен забитий гол на тренуванні, кожен виграний невеличкий матч на тренуванні для них був нереально важливим, тому що вони знають, що працюють дуже тяжко, вони працюють дуже багато, і все це впливає на їх емоційний стан, впливає на їх взагалі реакції до чогось, що йде проти них, і тому їх зупинити просто неможливо. Вони будуть до останнього намагатись довести, що вони праві, а суддя не правий. Тому і матчі на вихідних були просто дуже потужними, вогняними. Це неможливо так описати. Рівень, інтенсивність, якість гравців, технічні здібності, бачення гри. Це просто на неймовірному рівні. Це настільки професійно, що я грав з хлопцями, можливо, на рік, на 2 роки старше, але вони грають як вже професіонали. Вони грають як досвідчені футболісти з топ-ліг Бельгії. І ще одним цікавим фактом було те, що 5 чи 6 гравців насправді є гравцями національної збірної Бельгії, молодіжної збірної Бельгії, що взагалі перевернуло моє відношення до них, моє бачення на бельгійський футбол загалом. Я не міг у це повірити, я граю в одній команді з гравцями з молодіжної збірної Бельгії. Це не вкладається у мене в голові, це була моя дитяча мрія, це були мої просто бажання, які насправді я і сам не міг повірити, що в один день я їх зможу реалізувати. І ця команда стала для мене дійсно сім'єю, вони допомагали мені як могли, ми дуже часто контактували. Навіть наразі я маю контакт з багатьма гравцями звідти, ми переписуємось, ми відслідковуємо одне одного в соціальних мережах. І я неймовірно радий мати таких друзів, мати такі взагалі контакти з бельгійськими футболістами, з бельгійськими гравцями національної збірної. Це щось, це unbelievable.
І також, дякуючи їх майстерності, їх підтримці, я виріс і я покращив свої здібності набагато швидше за короткий період часу, ніж, скажімо так, порівнюючи з Україною, там я набував цих здібностей, мабуть, декілька років, а тут це прийшло до мене за півроку. Ця інтенсивність, цей запал, це високий рівень гри, висока швидкість гри відкрила мені очі на настільки широкий обсяг тренувань, настільки широкий обсяг взагалі підготовки, фізичної підготовки, ментальної підготовки, що, як на мене, буде також цікаво, скажімо так, відвести це в Україну, взагалі поділитись цим досвідом, поділитись цими стратегіями, тактиками там в Україні. І це, як на мене, може дуже допомогти молодим тренерам, майбутнім тренерам в Україні покращити їх підготовку, покращити взагалі рівень гри у команді. Тому навіть можливо, що одного разу я приїду туди з великим багажем знань, досвідом європейського футболу, європейських тренувань і зможу покращити рівень українського футболу за допомогою моїх знань. І ось повернемось до моєї бельгійської футбольної академії. Також матчі, що проходили кожної суботи, були неймовірними. До матчів була музика, танці і так далі. І навіть після матчів було у них все, що була енергія танцювати, співати, і що найголовніше, рахунок матчу взагалі не мав ніякого впливу на їх як такі емоції. Тому що після поразок вони не сумували, вони не думали навіть про це, вони не говорили про це, вони знали, так, ми програли, але ми виграємо наступний матч. І після нього, і після нього. І скажуть, що це була наша єдина поразка, але нам не важливо, що ми програли. Важливо, що ми отримали досвід, важливо, що ми намагались, ми робили найкраще, що ми можемо. Ми віддали усі свої 120% на полі, залишили все там, але все ж програли. Тому і За таке і тренер їм нічого не міг сказати, бо він знав, що вони викладаються там по повній. Так, бувають невдачі, бувають якісь дрібні помилки, які вирішують увесь матч, але найголовніше це те, як ти налаштований, найголовніше там лише твоє бажання, що ти хочеш виходити кожного разу і перемагати. І я сподіваюся, що ви, мої слухачі, також готові виходити і перемагати. Я сподіваюся, що вам сподобався цей епізод. Не забувайте ставити йому 5 зірок. Підписуйтесь на цей подкаст, на подкаст The Duck Show. А також нижче у дописі ви зможете знайти посилання на інстаграм цього подкасту і на мій інстаграм. Підписуйтесь також туди. Я бажаю усім вам щастя і миру. Слава Україні! І також я вас хочу попередити, що в наступному епізоді на вас чекає щось цікаве і велике. Тому побачимося там наступного тижня. Усім до побачення!
Nothing burns like the cold day.
Good morning, dog.